Ну, блядь, я тупе. Тікай.
Ні, тут таке все ржавчина.
Зараз ми- Тікай.
Став? Ні, та треба застелити красиво, щоб було.
Тікай, тупа.
Як було, щоб стелити красиво, хорошо.
Це дорожка. м.
Твоє?
Боже, боже, яке воно тупе. Що ти такий тупий?
Все, хорошо. В смислі тупий? Мені три цвяшки просто і все, більше нічого. Цвяшки маленькі, отакі.
Аво, сраці мене.
Так, це треба застелити тут.
Куди я тобі дам?
Даш цвяшки?
Я, блядь, зараз, блядь.
Та нам треба знайти цвяшки, дід, бо мені треба там забити.
Я покажу тобі, ну ти, ну ти зараз відкинеш пів то- тони. Людей, людей.
Що таке? О.
Що?
Що за кам'янка? Що ти говориш?
Та не, та машина сквозняка, блядь.
В смислі сквозняках якому?
То пиздив
Сквозняк впиздив машину? Серйозно? Це як зробив?
сто двадцять кілометрів в час хуярив.
Хто?
Той байструк один і другий.
То й що на нього, що?
Та й що, та й, та й во.
Дідусь, ти що їбанувся? Він ж закритими, блядь, їхав дверми. Він що, блядь, відкрив машину і пиздячив сто двадцять кілометрів за годину? Алло!
А, а чого ти мене посквозив?
Та це було хуй зна коли, дідусь. Це було вже давно.
Що ти мені пиздиш?
Я не пизджу, я кажу так, як воно є направді.
Ти думаєш, що я... Я знаю, де вони.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що ти, що ти срати хочеш? Іди нахуй.
Ні, це такий набор просто.
На, це такий ху.
А те од-, однік, лампи.
Гайда відкидай, тут вони.
А, там, дай, я пош-, дай мені пройти, мені немає як пройти.
Зніми цього культурно поскладай. Е, тікай.
А, бляха, та ж палець мені прижав, дід. Ти мені пальця прижав.
Ой, блядь, гниляка, йобаний. Що з тебе має бути, блядь?
Тут осторожно, тут банки.
Нахуй.
Ой, блядь.
Щось глюкануло.
Нахуй я там нужен був.
Так, ну зараз попробую.
Заболіти.
Що ти там побубиш? В машині посидів, блядь, вийшов три метри, зайшов обратно і піздець. Що ти там говориш таке?
Так ти розумієш, що мене просквозило.
Яким хером тебе просквозило?
А в Київ їхав.
Київ, блядь, їхав три місяці тому чи чотири місяці тому.
А я.
Якийсь ніби цей.
А чому мене болить шия? І чого?
Бо тому що ти, блядь, ти шию навіть не рухаєш ніколи. Так, все, не нервуй мене, бляха. Ммм. Бляха, вкусно. Прикольно. Хочеш попробувати?
Що?
А оце є бадяги.
Не хочу. Пий. Хуя.
А.
Давно лучше як ти.
Бляха, прикольно так.
Так.
Трохи хімічне таке в роті, такий присмак.
Чуєш, воно сто раз лучше, ніж пиво.
Бе-бе-бе.
То що, пиво?
Бо впали.
Тікай нахуй, цього треба відкидати до боці лапки.
А, там в цьому в, в трюмо?
В Криму, в пізді.
Та не в Криму, кажу, в трюмо.
Боже, боже, яке воно дурне. Блядь, хто тебе вчив? Що ти тупе таке?
У мене вища освіта не закінчена.
Да, сраку тобі.
Циліндрована ступінь вищої бакалавратичної історії в чоловічестві Національний університет імені Хмельницька область К П Н У.
Да, да, да. Бери. Відцепи цей нахуй, нахуй забере. Або продай його нахуй.
Це є Геркулес хороший, він, він дуже добрий, це німецька фірма, дуже хороший велосипед.
Да я знаю. Бери цього. Боже, яке воно тупе.
Зараз буду розумний. Все.
Знімай це.
І це знімати?
Надо затягнути.
Ой, тяжке.
Воно не тяжке.
Тут цвяшок!
Я, я знаю.
Це цвяшковий рай.
Що, що?
Цвяшковий рай. Тут дуже багато цвяшок є.
Тяжковий.
А це можна тут ставити тяжкі різні.
Що тут де?
Світлопередачник.
На. Хую.
Йо-моє, дід, це що, прикалуєшся?
Їх тут дуже багато, дід, ти що?
Бери ти там лиши.
Там мені треба тільки один.
Став там їх треба, я пизжу за. Гайда йди.
Все. Все, спасибо.
А.
Спасибо за цвяшок.
Боже, боже, що ти тупе таке? Бери.
Опа.
Куда ти кладеш?
А куди його ставити?
Бога би тебе не пизду.
Куди його ставити?
Боже мій, яке воно. Тікай нахуй.
А, сюди його ставити.
Вот так.
Отак, да? А, до хламу, так що ближче до хламу, я понял, все.
Так. Тікай звідси. Пошел звідси.
Чекай, бо под- падуть зараз, чекай. Все, красиво поставив.
А.
Ні, не так?
Бога, я тебе не бачу. Блядь. Недораді. Воно вийшов у світа.
Вище освіта.
Придурок ти йому.
Ти собі місце зараз не можна пройти буде.
Тікай, придурок. Ой, блядь. Тупе воно, боже. Чого ти такий тупий? Тупоголове.
Отут же вхід пробитий.
Хуй пробитий.
Ай, блядь, вдарився тут коліном тим локтем, блядь, хамуха.
Уж осторожно.
Там шкірка, бо Господь з тобою. Ну, в общем, ковбаса хороша це.
Це, це хорошо.
Це така непогана.
А де ти брав, Саша?
Тарасівські ковбаси.
А?
Тарасівські ковбаси.
А вони
То, блядь, рекламу нам не платять за рекламу, кстати. Ну, получається, щира рекомендація. Вона, до речі, не чорна. Смачного тобі, дід. Всім також бажаю смачного, спокійного вечора і не брати до голови всяку хуйню.
не спіши.
Ще Аня подивиться це відео і скаже, що я придурок. А може ні. А ну дивіться. Кидаю у воду, коротше, таблетку.
Що ти?
Що воно так фокусує дерьмово? А, треба, наверное, чимось помішати. Ой, та помішався. Ну, дивіться.
А що ти тут ти кидаєш?
Я не знаю, це, типу, я не знаю, що це, це так правильно робити, коротше.
А воно хорошо, хороше.
Так, і що це має бути зараз? Щас другому сторіс покажу, що, що, що з цього.
Та що воно, блядь, нахуй?
Це що таке?
Хуй.
Мені маленьку тяжко, це дуже велике.
Я знаю.
А.
Я тобі зараз найду.
Найдеш?
Я знаю, де вони є.
Ой, блін, я шукав вже по всьому, дід, вже все шукав. У мене вже такі нерви.
Та йди нахуй, щоб я тебе не бачив.
Я... А тут?
На, о.
Де?
О.
А тут?
Крап. Що ти хочеш в мене?
Я від тебе нічого не хочу, я шукаю цвях.
Там нема.
А може є?
Нема.